Ще влітку Нідерланди заявили, що зупинили проникнення російського шпигуна, який видавав себе за бразильського стажера, до Міжнародного кримінального суду, який розслідує військові злочини в Україні. 36-річний росіянин на ім'я Сергій Володимирович Черкасов прилетів до Нідерландів у квітні, використовуючи складну історію, яку він придумав за останні 12 років. Але нідерландська влада заявила, що розгледіла його як вигадану особистість, як 33-річного громадянина Бразилії на ім'я Віктор Мюллер Феррейра та викрила його як агента військової розвідки ГРУ в Москві. Росія хотіла ввести власного шпигуна в Міжнародний кримінальний суд у Гаазі з двох причин: мати доступ до інформації і впливати на процеси зсередини. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Кулеба підкреслив, що ця історія не єдина. Російська Федерація намагається проникнути в міжнародні організації по всьому світу, підкуповуючи експертів і лідерів думок, щоб змінити суспільне сприйняття агресії проти України на свою користь. Крім того, голова МЗС додав, що збір доказів у багатьох випадках російських військових злочинів в Україні не потребує особливих зусиль, оскільки самі окупанти особливо не намагалися замітати сліди. Голландці заявили, що Черкасов міг отримати доступ до дуже цінної інформації про розслідування МКС військових злочинів в Україні або навіть вплинути на кримінальне провадження в Гаазькому трибуналі. Глава нідерландської розвідки заявив, що зловити російського агента такого калібру – рідкісний випадок. Черкасов є так званим нелегалом, шпигунський термін для агента, який роками жив за кордоном під вигаданим іменем, чий добре сконструйований камуфляж приховує будь-які зв'язки з Росією, заявили в розвідці. У сценах, які могли бути просто зі шпигунського роману, голландець навіть опублікував чотиристорінковий документ із викладом легенди про Черкасова, його, ймовірно, написаний самим Черкасовим приблизно у 2010 році. Дуже довгий документ, написаний португальською мовою, але з граматичними помилками, містить історію про його минуле, включаючи його нібито складні стосунки з батьками, його ненависть до риби, його закоханість у вчительку. Він також намагається приховати сумніви щодо свого бразильського походження, кажучи, що отримав прізвисько Грінго, тому що був схожий на німця. Документ навіть містить повну адресу ресторану в Бразилії, де пропонують найкраще коричневе рагу у світі, в очевидній спробі підтвердити історію прикриття. Однак нідерландська розвідка ідентифікувала його як загрозу національної безпеки та повідомила про це імміграційну службу. З цих причин агенту розвідки було відмовлено у в'їзді до Нідерландів у квітні. Його відправили назад до Бразилії першим ж рейсом, йдеться у заяві розвідки.